Триває ефір Українського радіо Чернігів. двадцять третього квітня в Україні відзначають Всеукраїнський день психолога. Це професійне свято відносно молоде. Його встановили дві тисячі четвертого року з ініціативи Національної асоціації практичних психологів та соціальних працівників України. Дата обрана не випадково. В цей день народився український психолог Григорій Костюк, з ім'ям якого пов'язують розвиток української психологічної науки. Спеціалісти-психологи сьогодні затребувані як ніколи, адже до традиційних напрямків роботи додалися ще й виклики, спричинені війною Росії проти України. Про психологічне здоров'я та роботу психологів будемо говорити далі з гостею студії, доценткою кафедри психології і креативних індустрій Національного університету «Чернігівська політехніка», кандидаткою психологічних наук, психологинею Ганною Чепурною. Вітаю вас, пані Ганно, в нашій студії.
Вітаю.
Ну і дозвольте нашу розмову розпочати не зовсім звичним запитанням. Скажіть, от чи буває у людей вашої професії психологічна паніка або психологічні стреси? Адже з одного боку це фахівці, які володіють необхідними знаннями, а з іншого – звичайні люди.
Е, Так, як і у звичайних людей, мені особливо подобається, коли я веду тренінги про подолання тривожності, а я сама по собі дуже часто хвилююся, і зараз з вами розмовляю, я хвилююсь. Е, І в мене на початку завжди трохи тремтять руки. І ото я тримаю листочок, цей листочок тремтить і кажу, от ми будемо зараз з вами вчитися е, долати тривожність. Звісно, що психологи також люди, і так само мають і стреси, і, і панічні ті ж самі атаки зустрічаються, і виснаження психологічне, емоційне виснаження через велике навантаження. Тобто це все є, мабуть, тільки що ти швидше можеш собі це якось продіагностувати.
Вони знають, як долати ці стани, так?
Не завжди, не завжди так, але, ну, можливо, можеш пояснити, але тим не менше наша психіка реагує у всіх однаково на стресові події.
Не завжди?
Та, якщо, боронь Боже, там щось бахне, то і психологи, і не психологи підскакують абсолютно однаково, так, про, і все.
Угу. А скажіть, от щоб стати психологом, потрібно мати якісь особливі здібності чи таланти?
Ну, є ж професійно важливі якості, і мені здається, що все-таки до на-, в нашу професію йдуть, йдуть люди, які комунікабельні, які мають емпатію, тобто можуть співчувати, у яких розвинене логічне мислення, і яким не байдужа інша людина, які мають такий високий пізнавальний інтерес саме до історії іншої людини. Приходять різні, але не всі затримуються. От якраз ті, в кого цих характеристик немає, їм дуже важко в, в рамках нашої професії бути.
Ну, хто за покликанням, той затримується, мабуть, а хто ні, то...
Так, але ж знову ж таки можна займатися наукою, наприклад, і там уже не настільки потрібна емпатія, скільки от саме, ну, психологія — це ж ще й наука, і велика галузь така наукова, то там потрібні інші якості. Тому мені здається, що багато людей можуть знайти себе в професії психолога.
Угу. А дивіться, зараз дуже багато у соціальних мережах в рекламних якихось пропозиціях щодо тренінгів та спеціальних курсів із психології. Чи достатньо цього, аби професійно займатися психологією? Чи такі заняття, вони більше розраховані, ну, на якусь, скажімо так, психологічну самодопомогу самому собі?
Я вам дуже вдячна за це запитання, бо це такий біль психологічної спільноти. Дійсно, в умовах от постійного стресу люди потребують якоїсь такої легкої відповіді на складні запитання. Знаєте, всім нам хочеться якусь чарівну пігулку або якесь магічне вирішення отих проблем. І на фоні цього дійсно з'явилося дуже багато тих курсів, про які ви говорите, якихось тренінгів, якихось там астро, парапсихології, ще щось, яке, ну, те, що зовсім взагалі не відноситься до нашої професії. І люди йдуть, і це таке заробляння грошей, і це не є про психологію, і часто компрометує саме от на нашу професію. Так, тренінги, курси підвищення кваліфікації, багато там годин психотерапії, наприклад, якщо це психотерапевт, на психотерапевта людина навчається, вони постійні в нашому професійному зростанні. Тобто психолог – це людина, яка навчається протягом життя, тобто впродовж життя весь час.
Але базова освіта якась повинна бути.
Але базова освіта, отут я ще раз кажу, що я дуже вам вдячна, дійсно, базова освіта має бути. І от зараз ми дуже вдячні, що у дві тисячі двадцять п'ятому році вже прийнято закон про охорону психічного здоров'я України, і там чорним по білому прописано, що психолог – це людина, яка має спеціальну освіту. І, ну, клієнти вправі вимагати ці дипломи про, про вищу освіту, про базову вищу освіту психологічну, а потім, як правило, додається ще освіта в якомусь напрямку, в якому психолог вже працює.
Угу. Ну, а тепер давайте докладніше поговоримо про виклики, пов'язані з війною Росії проти України. От як і наскільки вони змінили підходи до надання традиційної психологічної допомоги, як, яка раніше надавалася?
Ну, по-перше, збільшилася, ну, в рази збільшилася кількість запитів. І це запити, які або прямо пов'язані з війною, або опосередковано. Тобто це розлучення в родинах, це напруження на роботі психоемоційне. Тобто люди не можуть одолати стрес, і це таке опосередковане.
Тобто це не тільки, не тільки стрес, який стається тоді, коли, скажімо, там якось, якийсь прильот чи що, а це і, і пов'язане з цим наслідки.
Так, абсолютно точно. Ми дуже втомилися, і ці наслідки, ну, будуть вивчати ще довго соціальні психологи. І, власне, ми вже спостерігаємо це в суспільстві. Дивіться, ми такі, ми стали роз'єднуватися, люди стають підозрілими, агресивними. І це все природньо от в тих умовах, в яких ми, ну, якби з вами е, живемо, та? Тобто намагаємося жити. Е, може бути така емоційні гойдалки постійні, або взагалі людина не відчуває емоцій.
Це може бути порушення системи сенсорів, як ми вже з вами говорили, да, у нас особливо на Чернігівщині це от звуки, да, бо ми такі знавці з вами будь-яких звуків, і це дуже сильно впливає на зосередженість, на концентрацію уваги, порушується пам'ять, і все це відбивається на стосунках людей з іншими людьми. Тобто, якщо на початку широкої війни це саме було про війну, то зараз це про війну і про ще щось як наслідки от того, що відбувається. Родини військових, діти, які виїхали, наприклад, за кордони, не можуть адаптуватися. І, ну, і проблем багато дійсно, викликів багато. І, ну, як на мою думку, то спеціалістів не вистачає. У нас не вистачає фахівців, які можуть з тим працювати. Ще одна проблема – це виснаження нас, тобто саме психологів уже самих.
Угу. Угу. Людей стало більше, роботи стало більше, і це теж позначається на...
Так, звісно, звісно, так, тому що дуже багато запитів, і ми не живемо в таких умовах, що ти наче як, ну, так само не можеш відмовити, тому що людина потребує цієї допомоги.
Угу. А психологу от скільки треба часу для того, щоб відновитися, як то кажуть?
Ну, у всіх є свої техніки. Для мене десь, мабуть, це доба така, щоб я взагалі не бачила людей, такий, знаєте, піжамний день, це вже тоді от я повністю відновлююся. Я ні з ким не розмовляю, я просто читаю книжки, можу дивитися якийсь серіал такий, або десь ходити на природі. Ну, бажано, звісно, не доводити себе до цієї доби, а краще відновлюватися упродовж робочого тижня.
Угу. У кожного по-різному, як кажуть. Е, зараз, от коли е, часто відбуваються ж ворожі обстріли, там на прикордонні у нас, коли і вглиб області прилітає, е, на місці трагедії обов'язково працюють психологи. От наскільки важливо, щоб якраз от в такі моменти, в перші хвилини, як кажуть, після е, трагедії, е, надати потерпілим саме психологічну допомогу?
Ну, так само важливо, як і домедично, мені здається, тому що важливо стабілізувати людей, дуже часто пояс... ну, пришвидшити оцей процес виходу з цього такого гострого стресового стану. Іноді це попереджує більш уже такі важкі наслідки, якщо люди за протоколом або з ними працюють, або навіть людина просто може поговорити з іншою людиною. Її стан стабілізується і, відповідно, ну, от ця подія буде менше впливати, ймовірно, потім, да? Тобто менше буде впливати на якість її життя. Адже ми, ну, трохи, дивіться, у нас стільки всього відбувається, що воно, мені здається, вже нашарувалося, ми намагаємося це забути, бо я особисто, наприклад, хронологічно вам не згадаю, там, що, коли, куди, от, десь тільки нам Фейсбук нагадує. І от якщо психолог зразу надає таку першу психологічну допомогу, то це зменшує наслідки потім.
Угу.
Діти і дорослі, хто більше потерпає від от таких стресових ситуацій, хто більше потребує допомоги?
Це така моя теж болюча тема, тому що я більше працюю все ж таки з дітьми. Якось так сталося, що більше запитів від батьків дітей і підлітків. І якщо дорослі все-таки вони якби травмуються безпосередньо через події, які відбуваються, то у дітей є ще така і вторинна травматизація, яка може призвести до так званої кризи розвитку, травми розвитку. Тому що для дитини, особливо маленької, дуже важливо усталеність подій і така стабільна батьківська фігура, ну, яка поряд. І от батьки через те, що вони не можуть дати дитині цей захист, самі перебуваючи в стресі, та й і оця усталеність подій, вона руйнується. Люди переїжджають, у дітей нема можливості навчатися, наприклад, очно, от на прикордонні, вони втрачають друзів, підлітки, і поряд нема дорослого, який врятує, та? Тобто вони як наче бачать безпомічність дорослих. І тому у дітей, ну, ці наслідки можуть бути більш такими катастрофічними. Але діти і швидше відновлюються. І тому тут дуже важливо якби давати от просвіту батькам, бо діти в грі дуже часто це роблять. От зараз я дивлюся, у мене на дворі, скоріш за все, переселенці, бо розмовляють, так, знаєте, зі східним акцентом, ну, так, російська, голосна. І оці діти, вони граються десь уже впродовж двох тижнів в пісочниці, в те, як шахеди летять, вибухи, все палає, значить, і вони тушать ці пожежі.
Але це не стресовий стан, це вже гра.
Це гра, і вони програють те, от кожен раз у них вона одна й та ж сама типова, але вони сидять, вони завзято в це грають, і в цій грі, ну, але батьки дуже часто лякаються і забороняють. От коли дитина в цій грі, вона програє цю ситуацію, виходить переможцем, і, ну, ми всі, в принципі, здатні відновлюватися. Ну, от у дітей вони дуже гнучкі в цьому плані. Важливо, щоб поряд були дорослі, які спрямують, допоможуть, і середовище, яке зцілює.
Угу. А чи є різниця в наданні психологічної допомоги, коли йде мова про цивільних людей і про військових?
Мені здається, що дуже багато такого розмежування, яке наче відокремлює військових, наче вони якісь інші люди. Ну, взагалі, от уявлення у нас в суспільстві. Ну, мені навіть видається, що це така ІПСО, да, що от...
Може, не інші, а може вони постійно перебувають у стресовій ситуації?
Може, але ми також перебуваємо у стресовій ситуації, бо наче як ми очікуємо, що от військові прийдуть, і от ви ж знаєте, у них там от щось таке, да? Тобто от тут, мені здається, от таке розмежування, воно недоречно, тому що це людини, як ви, люди, як ви кажете, дійсно не інші, вони просто зі своїм досвідом.
Зрозуміло, що потрібно знати особливості, як реагує психіка саме під час бойових дій. Ці особливості мають знати всі, бо людина повертається з цими особливостями в умовно мирне життя і не може дуже швидко психіка адаптуватися. Ну, зрозуміло, що є таке поняття травмочутливе спілкування, травмочутливий підхід. Чим іще вирізняється? Тим, що військові психологи, вони працюють з військовими не стільки про травматичний досвід, скільки як підготувати людину до бою, та? Тобто, щоб вона була смілива, щоб вона могла подолати свої якісь, ну, ймовірні оці стресові реакції, швидко себе зрегулювати. То там так, там вирізняється від цивільного і військового. А так і військовий, і, ну, з травматичним досвідом, наприклад, з кризовим, і цивільна людина, ну, в них будуть приблизно одні й ті ж самі реакції, це просто люди з досвідом. Ми всі люди.
Угу. Угу. З іншим досвідом. Пані Ганно, ну дивіться, як відомо, війна в Україні триває вона з дві тисячі чотирнадцятого року, і з того часу ви мали практику спілкування і з учасниками АТО, з волонтерами, з переселенцями. А от чи змінилися ваші погляди і підходи до надання психологічної допомоги після того, як вам самій довелося побувати в облозі в Чернігові під обстрілами у дві тисячі двадцять другому році?
Ну, це, мабуть, не стільки про психологію, скільки про людські уявлення. Та? Тобто, перше, що я зробила, то я перепросила у тих людей, які були пересел... ну, В П О у нас з чотирнадцятого року, от я кожному написала, що я перепрошую, да, що я не розуміла вашого досвіду, коли вже ми там виїхали з Чернігова, як це взагалі. А так, звісно, це також проблема, тому що, ну, насправді психолог, який сам травмований, ну, це не дуже плюс, та, тому що тоді є небезпека ретравматизації більшої, коли ти з цим працюєш. І десь колись моя колега писала, що взагалі змінилися оці, оцей альянс психолог-клієнт, бо ми всі в Україні починаємо з цього запитання «як ти?». Та, тобто більше стало такої щирості, підтримки е, і розуміння того, що ми взаємної, так, і дуже часто мене підтримують мої клієнти, і начебто раніше це було б прописано там чорним по білому, що так не можна, це порушення і кордонів, але наразі так є, да, бо ми пливемо в одному човні, який зветься Україна, і е, ми розуміємо, про що це, і е, у кожного свій отой досвід, про який ви говорили.
Взаємної.
Тому так, звісно, е, змінилося, і, мабуть, я стала більше вчитися цій допомозі, і більше з'явилося можливостей вчитися, і більше, ну, я, я скажу так, що я відчуваю, як ніколи я відчуваю таку от стабільність своєї саме професійної ідентичності. На фоні цього всього, що руйнується, от саме моя професія, це те, що, за що я тримаюся, що тримає мене.
Ну і ще таке хотів запитати, от є така поширена думка, що психологія – це наука про душу. Ви погоджуєте, <laughs> погоджуєтеся з цим чи ні?
Ну, <laughs> я ж науковиця, то психологія – це наука про психіку все-таки. Да? Тобто предметом загальної психології є психіка, це таке суб'єктивне відображення об'єктивної дійсності. Да? Тобто крізь призму е, якихось власних уже поглядів е, і, і, і все таке інше.
А в цьому контексті теж ще таке запитання. Чи всі наші проблеми може допомогти вирішити психолог? Бо, знаєте, теж є така думка, що звернувся до психолога, він все вирішить і допоможе.
Отож, ті, хто проходять оті курси, про які ви говорили на початку, так, і, і потім дають таке швидке рішення, а там достають якусь карту, якась матриця долі, або люди, які там вміють малювати, говорять, що це арт-терапія.
Коли обіцяють, що, да?
Ну, тобто дуже багато підмін понять саме в психології. Вони створюють таке уявлення, що дійсно психолог – це людина, яка дасть тобі рецепт, або там достане якусь метафоричну карту, да, і скаже, що ось отак, значить, ти маєш рухатися далі. Ну і ми маємо розуміти, що, по-перше, психолог в жодному разі не дає ніяких порад, будь-хто, але не психолог. Тобто психолог, скоріше, створює таку безпечну атмосферу довіри, де людина за допомогою певних психологічних інструментів може в безпечному такому просторі подивитися, заглибитися в себе і десь, можливо, більш чітко зрозуміти, правда, куди їй рухатися або що з нею відбувається.
Тобто психолог скеровує, якщо можна так сказати.
Я думаю, що психолог іде, ну, поряд, скоріше, ніж скеровує. Знаєте, іноді нам потрібен хтось, хто от нас з цього туману, ото як їжачка того, да, який конячку шукав, виведе.
Mm.
І от психолог – це той, хто знаходиться поряд. Хоча там різні є психологічні напрямки, дійсно, ну, то в психоаналітичному напрямку він такий більш директивний, це вже психотерапія, там, мабуть, психотерапевт більш скеровує. Але, як правило, це поряд. Хтось, і це чудово, і, ну, сто років тому виникла психологія, до того, дивіться, наші бабусі, дідусі самі вчилися, і вони були не в не менш важких умовах, якщо зараз згадувати той досвід, який ми чуємо, до речі, від них, пригадуємо, да, що якщо там бабуся моя витримала, то і я витримаю. Тобто все рівно люди стихійно шукали якусь самодопомогу.
Ну, ну, до речі, от багато хто вважає, що він сам, сам собі психолог, як то кажуть.
Угу.
А в цьому плані, е, наскільки от е, насправді людина може допомогти сама собі? Є якісь такі от Методи саморегуляції, там, критичного мислення.
Звісно, їх дуже багато, цих методів, і можна там відкрити Google, прочитати, дійсно загуглити, і багато хто ними користується. І тут мені здається, що психологія в цьому напрямку класна, це такі психологічна просвіта. Цікаво, коли ти приходиш на такі заходи, то люди кажуть: Боже, о, ви це розповідаєте, а я сам до цього додумався, то я майже те ж саме роблю, ви не повірите. Тобто, ну, насправді я дуже вірю, вірю в те, що в активність самої особистості, в те, що людина здатна, ну, дуже багато подолати сама. Але все ж таки в піклуванні про себе, от концепції піклування про себе, є оце поняття проси, здатність просити про допомогу, коли тобі погано. І от у нас його не було в системі виховання, у нас якось це соромно, да? Нас вчили, що ти все можеш сам. І от тому е, важливо людям донести, що дійсно бувають ситуації, коли краще звернутися про допомогу.
Ну, дійсно, є випадки, коли хочеться виговоритися, комусь розповісти про свої проблеми і болі якісь.
Так, комусь треба просто виговоритися, комусь хочеться, щоб його дійсно, от як ви говорите, пройшли поряд і спрямували. А комусь просто треба зайти і поплакати, наприклад. Ну от просто людина сідає і плаче, тому що їй, їй безпечно в цьому просторі. Вона виплачеться, і такі були також консультації, людина каже, мені так стало класно, я все <laughs> зрозуміла. От, тобто їй просто треба було або йому десь посидіти і поплакати так, щоб ніхто не бачив і відчувати себе безпечно.
Угу. Ну і таке запитання. От після повномасштабного вторгнення росіян, чи можна сказати, що е, сучасна практика нашої вітчизняної психології української, е, вона диктує якісь тенденції в розвитку світової психологічної науки?
Дуже багато конференцій, дуже багато наукових статей з'явилося. І це дійсно також є проблемою, тому що наш досвід, з одного боку, він не унікальний, тому що людство його проходило не один раз. Так, на жаль, війни завжди були, якщо подивитися історію нашого народу. А з іншого боку, з точки зору саме надання психологічної допомоги, наш досвід є унікальним, тому що, як правило, коли говорять про таку психологічну допомогу, це вже допомога після травматичної події. Багато є протоколів, технік, які прекрасно себе зарекомендували, але це тоді, коли психолог працює в безпечному місці разом з клієнтом або там з групою клієнтів, і коли це відбулося. На жаль, наш досвід унікальний в тому плані, що ми знаходимося в вирії цих подій. Ми не знаємо, що буде за хвилину з вами.
І, звісно, цей досвід от роботи психолога в таких умовах, ну, фактично в польових, та? Тобто те, що написано там чорним по білому, що його не може бути, а ми це робимо. Тому дійсно зараз, ну, психологи, і прекрасно, що вони користуються тими методами, які вже напрацьовані в світовій практиці, і знову ж таки в цьому законі, про який я говорила, вони прописані, да, якими методами можна працювати. Тобто це не просто так. І напрацьовують свій досвід, і дуже часто ми говоримо, хоча нас вчать ось так, що воно не працює. Ну, в наших умовах воно не працює, ми краще знаємо і ми змінюємо.
Угу. Ну і на завершення нашої розмови продовжіть, будь ласка, фразу. Психологічне здоров'я – це.
Це таке психологічне благополуччя, здатність відновлюватись, це здатність бачити, хто я, куди я йду, спиратися на минуле, на свої ресурси в теперішньому і планувати своє майбутнє. Це вміти мати соціальне оточення і йти на контакти. Це не лишатися одному зі своїми проблемами. Це просити про допомогу, це десь дозволяти собі помилятися і розуміти, що твої помилки – це не лише твої, а що і в інших вони також можуть бути. Але й бути при тому самокритичними до себе і критичним до ситуації.
Як на мене, за останні роки усі ми зрозуміли, що психологічна рівновага є важливою, є важливою як у мирному житті, так і під час військового стану. І тут робота наших психологів – це не тільки допомога в стресових ситуаціях, в період реабілітації після стресів, а це основа і для ментального здоров'я нації в цілому. Ну, так мені здається. І про це ми трохи намагалися говорити сьогодні з гостею нашої студії, з доценткою Національного університету Чернігівська політехніка, психологинею Ганною Чепурною. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.
Дякую. Дуже дякую за ту увагу до нашої професії, яку ви приділили. Дякую.